Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги замок із таймером. Це багатофункціональний електронний пристрій, який дозволяє встановлювати тимчасові обмеження на відкриття замка. Він ідеально підходить для подорожей або обмеження часу використання певних об'єктів. Завдяки водонепроникній конструкції його можна використовувати в різних умовах, включаючи вологі середовища. Замок оснащений USB-акумулятором, що забезпечує тривалу роботу та зручність підзарядки. На LCD-дисплеї відображається час, який залишився до відкриття, що робить його простим у використанні.